Вітаємо вас в магазині Amebli. Пропонуємо вашій увазі бестселер нашого магазину – це диван Bradley. Диван Bradley чудово підійде для вітальні. Він може бути як кутовим в розмірі ширини два п'ятдесят для більш компактних віталень, а також для більшого простору виробник продумав більшого розміру диван, більше трьох метрів. Також є прямі дивани. Чому саме цей диван популярен для вітальні? А тому, що він комфортний. Коли ви приходите до себе додому, ви сідаєте на цей диван і відразу розслабляєтеся. Він дуже гарний по жорсткості, підходить для більш вищих, нижчих людей. Тут гарні подушки пружні, які ви можете використовувати собі під спину, а також е, отакі додаткові маленькі, кому треба, щоб було не так глибоко, посадкове місце. І є додаткові бічні подушки для вашої зручності. До речі, диван Bradley розкладається. Вашій увазі ось пропоную отаку розкладку. Зверніть увагу, будь ласка, на нішу для зберігання речей. Вона тут теж є, щоб ви могли зберігати вашу постільну білизну. Досить містка. І опускається спинка. Зверніть, будь ласка, увагу, яке велике спальне місце зараз, коли ми розклали з вами цей диван, майже метр шістдесят на два п'ятдесят його ширина. Цей диван, як бачите, може вмістити велику кількість ваших друзів. А це третє положення цього дивану. Як бачите, дуже велика розкладка. Тканина, що зараз представлена на дивані, може бути і в інших кольорах. А також для вас у магазині Amebli ви можете знайти власну тканину, так як ця фабрика працює з великою кількістю постачальників, ну майже з усіма, що є в Україні.